Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка. Давайте привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, мені сьогодні на пошту прийшов лист. Давайте його прочитаємо. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Так як правила ти знаєш, то звичайно, що тоді де узятися біді. Діти, про що цей лист? Вірно, про правила дорожнього руху. Діти, нас запрошено до країни дорожніх знаків. Тож сідаймо в автобус і вирушаймо. Ось ми і опинилися в країні дорожніх знаків. Погляньте, яка це чудова країна. Але ж де її мешканці? Зараз спробуємо відгадати, хто тут мешкає. Слухайте уважно. На дорозі він стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Правильно, це світлофор. Доброго дня, дітки! Маю я три кольори. Червоний значить небезпека, жовтий – зачекай, а зелений можна йти і не трапиться біди. Дуже приємно з тобою познайомитися. Діти, давайте вивчимо вірш про світлофор за допомогою мнемотаблиць. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. А тепер весь вірш іще раз. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, Тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Молодці! Давайте подивимось, хто ще мешкає в цій країні. Ми дорожні знаки, нас потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить, і дорослим, і малим. Знати знаки треба всім. Зараз перевіримо, як ви знаєте знаки. Любить мене кожен пішохід, бо зі мною безпечний хід. Підземний пішохідний перехід. Машини зупинили хід, тут крокує пішохід. Це пішохідний перехід. Тут по праву йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Доріжка для пішоходів. У будь-яку погоду тут не ходять пішоходи. Рух пішоходу заборонено. Їду на коні двоногому спеціальною дорогою. Доріжка для велосипедів. Тут мій кінь не побіжить, заборони знак стоїть. Рух на велосипеді заборонено. Дорожні знаки ми з вами повторили. Дякуємо вам, мешканці країни дорожніх знаків, за допомогу. Давайте пограємо в гру «Відшукай дорожній знак». Треба підібрати відповідні дорожні знаки до картинки. Перша картинка. Так, це автозаправка. Друга картинка. Так, лікарня. Третя картинка. Пішохідний перехід. І четверта картинка – світлофорне регулювання. Молодці! Сьогодні нам зліпити з пластиліну світлофор.
Давайте підготуємо наші ручки до роботи. Ось паркан, а ось будинок, а ось велика вулиця. Знов паркан, знов будинок. І скінчилась вулиця. Молодці! Для роботи нам потрібна дощечка для пластиліну, пластилін чорного, жовтого, червоного, зеленого кольору, вушна паличка і ось така кришечка. Спочатку беремо чорний, відщіпуємо такий шматок, робимо брусочок.
Беремо кришечку, заповнюємо її пластиліном. Ось так протикаємо, встромляємо. Так, тепер готуємо сигнальні кружочки. Відщіпуємо по 4 кружочки. Спочатку беремо червоний, приплюскаємо, тепер жовтий, можна для зручності поки сняти. І так з усіх боків, з чотирьох сторін. Ось такий світлофор вийшов у мене. А у вас, дітки, як вийшло? Присилайте фото ваших робіт.
Діти, дуже добре. Нам вже час повертатися в садочок. Давайте подякуємо мешканцям цієї країни за отримані знання. На цьому все, діти. До нових зустрічей, до побачення. Гарного вам дня!